Ідеальний ділянку з рівними грядками виходить завдяки невпинним працям городників. Найскладніше тут це освоєння цілини, розробляти її найкраще в жовтні, а дотримання трьох правил полегшить життя новому власнику. Орати після морозів. В першу чергу потрібно підготувати землю до наступного сезону. Оранку рекомендується проводити восени. Осіння перекопування цілини насичує землю киснем, допомагає корисним бактеріям відновитися і знищує паразитів. Вибір терміну залежить від заморозків. Якщо зорати цілину в теплі дні, то бур'яни встигнуть знову вирости і підготуватися до зимівлі. Краще перекопувати дерен в жовтні після морозів, земля схопиться, працювати стане набагато простіше. У теплих регіонах можна зайнятися підняттям цілини в листопаді. Терміни залежать від клімату і погоди, укрити картоном. Осіннє перекопування сильно шкодить бур'янам, але не знищує їх на 1-0-0. Навесні зійде насіння бур'яну, знову запускаючи процес заростання ділянки, щоб не залишити їм шансу на виживання. Після оранки цілину накривають картоном і залишають на всю зиму. Чому вибирають картон? Це щільний матеріал, який не пропускає світло, екологічно чистий картон не шкодить природі і розкладається на органіку. За зиму і весну під картоном насіння і коріння бур'янів перепрівають. Цей спосіб універсальний, так як матеріал можна залишити на літо, виконавши в ньому лунки для посадки капусти або картоплі. Іноді зустрічається спосіб укриття газетою. Її знадобиться багато. Треба вкрити ділянку в 6-7 шарів, з картоном працювати простіше і швидше заселити мікрофлорою. Для збагачення ґрунту заключним етапом стане внесення універсальної підгодівлі зі звичайних пекарських дріжджів. Колонії одноклітинних грибків швидко розмножуються, а в їх структурі приховано багато корисних речовин – азот, калій, фосфор, вітаміни групи В, залізо, амінокислоти. Розчин готується швидко. Знадобиться 100 пекарських дріжджів, 100 цукру, 10 л теплої води. Спочатку свіжі дріжджі і цукор перемішуються в 3 л води, залишаються на 2-3 години для бродіння. Потім треба розбавити розчин до 10 л. Рясно пролити ділянку, якщо цілину пропахати після заморозків, вкрити картоном і пролити розчином дріжджів для збагачення мікрофлори, то на наступний рік земля віддячить господаря багатим урожаєм.